Щоб зліпити тарілочку, нам потрібен пластилін, кришечка та наші вправні ручки. Давайте підготуємо для роботи наші пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Посуд будемо розкладати. Чашки, ложки та виделки, тарілки, миски. Всі каструлі перемили, час відпочивати. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайники блискучі. З пластиліну будь-якого кольору формуємо кульку між долоньками круговими рухами. Кульку за допомогою кришечки розплющуємо. Таким чином у тарілочки утворюються бортики.
Сонечко на дворі знову сяє,
Прикрашаємо бортики тарілочки джгутиком.
промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас.
За бажанням можна зліпити пригощання для любознайчика.
Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Посміхнися недругу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість тебе і у мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхайтесь.